Мої вітання на телеканалі Dnipro TV, випуск новин спорту. Хоча відкритий діалог з Російською Федерацією плавання триватиме, Європейська федерація водних видів спорту European Aquatic повністю дотримується правил, встановлених World Aquatic, які не дозволяють проводити будь-які міжнародні змагання з водних видів спорту в Росії, допоки триває війна. У такий спосіб вона відреагувала на слова президента Всеросійської федерації плавання Володимира Сальнікова щодо надання прав на проведення чемпіонату Європи з водних видів спорту у дві тисячі двадцять восьмому році у Казані, яка була визначена господарем чемпіонату Європи з водних видів спорту дві тисячі двадцять четвертого року, поки ця подія не була відкладена через війну в Україні. Президент Національного олімпійського комітету України Вадим Гутцайт, виконувач обов'язків міністра молоді та спорту України Матвій Бідний та президент Федерації Кіокуш... Федерації дзюдо України даруйте Михайло Кошляк звернулися до Міжнародної федерації дзюдо у зв'язку з тим, що серед спортсменів, яким було дозволено брати участь у турнірі серії Grand Slam, який відбудеться в столиці Узбекистану Ташкенті з першого по третє березня, є ті, хто підтримують війну в Росії проти України. Серед них Мадіна Таймазова, Інал Тасоєв, Яго Абуладзе та Арман Адамян. Допуск цих спортсменів суперечить рішенням та рекомендаціям Міжнародного олімпійського комітету від двадцять восьмого березня та восьмого грудня минулого року. Такі спортсмени не мають права брати участі у міжнародних змаганнях, включаючи кваліфікаційні турніри до Олімпіади дві тисячі двадцять чотири у Парижі. Український голкіпер Андрій Лунін, який проводить блискучий сезон у мадридському Реалі, отримав вигідну пропозицію від клубу англійської прем'єр-ліги Ньюкасла, який шукає заміну Ніку Поупу, який надовго вибув через травму ще у грудні. Андрію є над чим подумати, адже у разі цього переходу він зможе заробляти удвічі більше, аніж у Мадриді, а саме шість мільйонів євро на рік. Контракт Луніна з Реалом розрахований до тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Колишній президент Української асоціації футболу Андрій Павелко, підозрюваний у розкраданні коштів, виграв апеляцію та добився скасування арешту. Натомість його колега, колишній президент, колишній генеральний секретар УАФ Юрій Запісоцький, свою апеляцію програв і залишається під вартою у цьому провадженні. Досудове розслідування завершено. Зараз йде ознайомлення підозрюваних зі справою, тому оскарження рішення суду на цьому етапі неможливе. Спортсменка з Дніпропетровщини Вілена Бевз разом з Оленою Костевич з Чернігівщини та Юлією Ісиченко з Кіровоградщини стали срібними призерами чемпіонату Європи у командній вправі зі стрільби з пневматичного пістолета на відстані десяти метрів разом, разом, що проходить в угорському місті Д'єрі. За підсумками жеребкування фінального етапу Кубку України сезону дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років серед чоловіків та жінок, де перші чотири клуби за результатами попереднього розіграшу чемпіонату Суперліги Дімарт були сіяними, Водночас тріумфатори груп останнього етапу національного кубка обиралися з другого кошику, тим самим сформувавши пари плей-офф. Що стосується представників нашого регіону, то у чоловіків у чвертьфіналі Дніпровський «Прометей» спочатку зіграє зі збірною Полтавської області волейбольним клубом «Решетилівка Барком Кажани, після чого за вихід до фіналу переможець побореться з сильнішим з двобою «Епіцентр Подоляни» Буковина Чернівці. У жінок Слобожанський «Прометей» спочатку зійдеться з Нафтусею, а далі з переможцем Одеська Балта Регіна Мегу О Ш В С М. Натомість по інший бік у чвертьфіналі відразу протистояння Аланта Дніпро, Спортивна академія Прометей Слобожанський. Далі на шляху до одно, на, далі на шляху одного з них очікує хтось з тандему Добродій Медуніверситет Ш В С М В К Буковина, Черні-, Буковинка Чернівці. Переможець кожної дуелі, включно з фіналом і матчем за бронзу, визначатиметься за підсумками лише одного поєдинку. Ігри фіналу восьми серед жіночих команд пройдуть одинадцятого-тринадцятого березня, а серед чоловічих колективів п'ятнадцятого-сімнадцятого березня. Більше півсотні нагород, шістнадцять золотих, двадцять п'ять срібних та сімнадцять бронзових, а також друге місце в загальнокомандному заліку в категорії «Ногі» і третє в розділі «Джі» здобули представники Федерації ем ем а області, Дніпровського клубу змішаних єдиноборств «Рог» та сьомої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради на відкритих всеукраїнських змаганнях з бразильського джиу-джитсу джі ай бі пі Winter Cup дві тисячі двадцять чотири, які завершилися у Кропивницькому. Блискучим успіхом збірної Дніпропетровської області завершилися виступи її спортсменів відразу на двох вітчизняних турнірах зі стрибків на акробатичній доріжці, національному чемпіонаті та на відкритих всеукраїнських змаганнях серед вікових груп «Меморіал Костянтина Венгеля», де вони завоювали купу нагород різного гатунку. Блискучим успіхом збірної Дніпропетровської області завершилися виступи її спортсменів відразу на двох вітчизняних турнірах зі стрибків на акробатичній доріжці, національному чемпіонаті та на відкритих всеукраїнських змаганнях серед вікових груп «Меморіал Костянтина Венгеля», де вони завоювали купу нагород різного гатунку.
В нас вдалося практично все виграти. Як збірна команда Дніпропетровської області здобула перше загальнокомандне місце. В особисто командному заліку як хлопці, так і дівчата також вибороли золоті медалі. І в особистому заліку в нас криворожанин зайняв друге місце. А по всеукраїнському турніру «Меморіал Костянтина Венгеля», де також виступали наші вихованці, вони, я скажу, на дев'яносто п'ять відсотків зробили все те, що ми планували.
Золоту медаль чемпіонки України в особисто командному заліку серед жінок і срібну нагороду всеукраїнських змагань у віковій категорії дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого років народження завоювала Станіслава Кудіна. Втім, попри такий солідний здобуток, дівчина залишилася не цілком задоволеною загальним виступом, особливо на другому турнірі, де стала другою.
Я усе зробила те, що потрібно було, але можна було і краще зробити це.
Те, що планувалося. Я могла краще накатити, зробити накат краще, е, але я погано е, зробила перші два гвинта, і воно пішло гірше, перша комбі-, е, перша комбінація, а другу я зробила достатньо добре.
Натомість бронзова призерка крайнього чемпіонату світу Ю дванадцять, що відбувся минулого року в англійському місті Бірмінгемі, Аліса Кутова наразі тішиться не тільки власним здобутком на всеукраїнських змаганнях, але і своїм виступом там.
Я задоволена тим, що я виборола місце та я гарно зробила свої стрибки. Мені все сподобалося.
Подібний до попереднього золотий успіх і в активі зовсім юної Ярослави Павлової, яка куди впевненіше виглядає на акробатичній доріжці, аніж коли спілкується на камеру, зрештою останнє – справа часу. Головне, щоб дівчинка і надалі своїми вдалими виступами давала для цього поштовх і підстави.
Я трішки хвилювалася, але вдалося мені побороти хвилювання і виступити. Я задоволена тим, що зайняла перше місце і зробила натягнуто все.
Тренер збірної України і старший тренер спортивного клубу «Віват» Дмитро Гак, окрім слів подяки на адресу своїх підопічних та їхніх батьків, на плечах яких левова частина успіху дітей, щирі слова мовив і на адресу керівництва Придніпровської академії будівництва та архітектури і особисто завідувача кафедри фізичного виховання вишу Володимира Шияна, які допомагають, дають можливість тренуватися у належних умовах і, звісно, на рівні з усіма розділяють завойовані нагороди і титули.
Я дуже вдячний Володимиру Миколайовичу за те, що він нам сприяє всебічно роз- розвитку нашого виду спорту. Він надав таку можливість, щоб ми тут зробили ремонт та підготували до змагань і далі готували до змагань збірну команду міста Дніпра та з частину збірної команди Дніпропетровської області. А також хочу е, висловити слова вдячності е, е, керівництву е, Придніпровської державної академії будівництва та архітектури за те, що вони також сприяють і завдяки їм також це відбувається.
Зрештою, почивати на лаврах юним дніпровцям часу немає. Вже влітку вони стартують на міжнародній арені у Португалії, де ми у свою чергу зичимо їм також успішних виступів, здобутків, перемог і нагород, про які ми з задоволенням будемо знову розповідати. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.